Слава Ісусу Христу! Біблія, Євангелія від Івана, розділ дванадцятий, з вірша сорок четвертого по п'ятдесятий. Тож Ісус гучним голосом сказав: «Хто вірить у мене, той вірить не у мене, а в того, хто послав мене. І хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я світло, яке прийшло у світ, щоб кожний, хто вірить у мене, не перебував у темряві. Якщо хто почує мої слова і не зберігатиме, я його не суджу, бо я не прийшов, аби судити світ, але щоб спасти світ. Хто відрікається від мене і не приймає моїх слів, той має свого суддю. Слово, яке я сказав, воно судитиме його останнього дня. Бо не від себе я говорив, а Отець, який послав мене, це Він дав мені заповідь, що маю сказати і що говорити. І я знаю, що його заповідь – це вічне життя, а що я кажу, то так кажу, як сказав мені Отець. Амінь.